Привіт! Якщо твої коти влаштовують ранкові концерти о п'ятій ранку, ця штука врятує твої нерви та вбереже сон. Автоматична Wi-Fi годівниця Ipetmon для тих, хто любить своїх пухнастиків, а ще більше любить спати, коли вони вночі хочуть їсти. Я її купував на AliExpress, і на момент запису цього огляду її ціна складає близько п'ятдесяти п'яти доларів. Я вважаю це доволі непоганою ціною за такий функціонал, але якщо ви скористаєтесь кодами, які я залишу в описі під відео, то вийде дешевше ще на п'ять баксів. До речі, коди працюють на всі товари, окрім телефонів, тому переходьте та користуйтесь. Приходить годівниця запакована наступним чином. Зверху звичайний поштовий пакет, всередині якого картонна коробка, яка непогано вберегла товар при транспортуванні. Для ущільнення пакування використовується вспінений поліетилен, який не дозволяє бовтатись годівниці в коробці. Він є і зверху, і навіть знизу, за що окрема подяка виробнику. Одразу бачимо сам резервуар в пакеті, і ніби нічого більше немає. Довго намагаємось зрозуміти, як відчинити його, і ось нарешті знаходимо кнопку позаду, натиснувши яку кришка легко відчиняється. І всередині бачимо решту комплектації. Це ложементи з двома знімними нержавіючими тарілками, вони однакові, тільки одна половина ліва, інша права. Багатомовна дуже детальна інструкція з ілюстраціями, дріт живлення ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C у гарному міцному обплетенні, з'єднувач двох ложементів, який ми дістали до цього, і мішечок із силикагелем, який необхідно встановити в спеціальний відсік у кришці, щоб корм не відсирів при тривалому зберіганні. На дні резервуару можемо бачити механізм дозування та подачі корму. До речі, об'єм резервуару складає цілих чотири літри. На передній панелі внизу бачимо отвір для видачі корму, а над ним оглядове віконце, через яке завжди можна побачити залишок корму. Збирається все доволі легко та інтуїтивно зрозуміло. Спочатку вставляємо в одну половинку ложементу з'єднувач, також він є розділювачем потоку корму. Потім з'єднуємо з іншою половиною, і все це тримається міцно та надійно. Дуже добре, що тарілки знімаються окремо, це зручно та практично для їх миття. Тепер ложемент у зборі в один рух з'єднуємо з резервуаром і також легко закриваємо кришкою резервуар. На цьому етапі прийшов перевіряючий проконтролювати, чи все в нас добре виходить, і сказав поквапитись, бо вже час їсти. На боковій стінці виробник розмістив підказку, що внизу резервуару є відсік для батарейок та підключення дроту живлення.
Нижче розмістилась одна єдина кнопка та індикатори стану підключення та наявності корму. У відсік для батарейок необхідно встановити аж чотири пальчикових батарейки. Неподалік у поглибленні знаходимо гніздо ю ес бі Type-C та встановлюємо у нього дріт, після чого прокладаємо його петлею, щоб уникнути його випадіння при пересуваннях та рухах. Для роботи під час відключень світла вставляємо батарейки. Все, живлення в годівниці вже є. Перший індикатор світить зеленим, що каже нам, що годівницю підключено до мережі WiFi. Я щойно спробував це зробити, щоб розповісти вам, як це робиться. Другий індикатор блимає червоним, що означає, що в резервуарі бракує корму. Коли він з'явиться всередині, ця лампочка просто погасне. Під'єднатись до пристрою можна через один з трьох додатків, таких як Ipetmon, tuya smart або smart life. Я вже спробував через Ipetmon, тому зараз будемо з вами пробувати tuya smart. Для цього скануємо кю ар-код додатку та скачуємо його. В мене він вже є, тому просто відкриваю. Вам необхідно буде зареєструватись у додатку. Далі на титульній сторінці натискаємо плюсик, щоб додати новий пристрій. У мене не знаходить, тому що вже під'єднано, скидаємо, а, натисканням кнопки на п'ять секунд у режим пошуку. Індикатор підключення швидко блимає, одразу з'явився наш пристрій. Натискаємо на нього. Далі необхідно обрати вашу мережу WiFi, але пристрій працює лише в мережі два джі. Тому якщо ви бачите в себе п'ять джі, то перемкніться саме на два джі мережу. Після цього пристрій додається. Натискаємо «Завершено». Натиснувши на зображення годівниці, потрапляємо в її меню, в якому є план годування, де ми вносимо час годування та кількість порцій на цей сеанс. До речі, кількість може бути до тридцяти шести порцій за раз. Порція в залежності від фракції корму може бути від шести до восьми грамів, але раджу вам самостійно зважувати для вашого корму. Одразу створюємо декілька сеансів на кожен день. Трохи нижче є пункт меню, де можна побачити попереднє годування, а ще нижче можна обрати, скільки порцій видати вручну. А вище бачимо час наступного годування. Також у додатку можна увімкнути сповіщення, якщо годівниця не в мережі більше ніж тридцять хвилин, але при цьому вона все одно буде годувати по тому плану, який ви створили. Ставлячи годівницю на місце використання, помітив присутність гумових ніжок, які дуже добре зчеплюються з підлогою і не дадуть вашим вихованцям штовхати та пересувати її. Далі демонструю вам, як відбувається дозування корму. Одна порція – це оберт барабану на одну секцію. Відповідно, три порції – оберт на три секції, ну і так далі.
Коти вже прийшли тестувати, тому підготовляємо все для роботи. Засипаємо корм, прибираємо стрічку з оглядового віконця. До речі, через нього непогано видно, скільки залишається у резервуарі. Тепер тестуємо вручну. Все нормально дозується, барабан обертається стільки разів, скільки порцій ви обрали. Тут просто перша секція була пуста через те, що це перша подача після засипання корму у бункер. Далі тестуємо годування за розкладом, виставляємо час, який нам треба, та кількість порцій і дивимось в очікуванні цього часу. Як бачимо, годує за розкладом, даючи саме стільки, скільки ми обрали. Коти задоволені, я не прокидаюсь від мяу під дверима, додаток інтуїтивний, все налаштовується за хвилину. Далі плюси та мінуси. Плюси. Підходить для двох котів, годує за розкладом, дозуючи порції, керування з телефону, великий об'єм бункеру. Мінуси. Потрібен WiFi саме два і чотири гігагерци, тому що не підтримує п'ять гігагерц. Не підходить для вологого корму. На цьому мінуси скінчились, тому я вважаю, що пристрій доволі гарний та корисний. Ось такий у мене сьогодні вийшов огляд. Підписуйтесь, якщо любите своїх котів і не хочете вставати о п'ятій ранку. Ставте лайк, якщо хочете ще більше оглядів корисних гаджетів, і не забудьте перевірити посилання в описі. Там для вас корисні купони та знижки. З вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей і всім па-па!